О, всім привіт, ви знову на каналі Відео GERAND. І мені б хотілося б зараз якоїсь би руди добудувати, до, добудувати, тому що мені б якісь смарагдів, господи, алмазів, чи може золота. Це ще що таке є, я не поняв. Хм, тут. Що тут у нас тут? Так, якась скринька, тут нічого нема. Хм, а отут що, давай г... глянем. Тут, тут лежить автомат. І, і патрони. От. Хто в здоровому, хто в здоровому розумі буде зберігати в себе в інвентарі автомат? Я би таке б не зробив. Я би це б якийсь би сейф поклав би. А тут просто в скриню поклали, в яку, з якої взяти просто можна. А давайте візьмемо його і подивимося. Ого, важкий який. А ну-ка, давай. Давай. Що ти не... О, ой, господи. Курок не натискається. Тут, тут це треба бути пообережніше, тому що воно дуже сильно дає о... Дуже сильно віддачу в плече дає, а тут смарагди, щас їх добуду. Господі. А тут пастка. Ну тепер понятно. Вони хотіли, щоб я в лаву впав і просто вперед полетів. Та ні-ні-ні, цього не буде. Я навіть вперед не встиг пробігти. Давайте збираємося. Знаєте, чому я піднімаюсь? Бо я на калі хочу дещо подивитися. Тут, тут механізми! Тут редстоун механізми! Я, я вже за це триматися не можу. А-а-а! Господі. От я, от я, я еле-еле чуть не впав. Хм, як мені оцей паркур проходить в три блока? Я навіть, я навіть два прострибнути не можу, а вони поставили три. Та ще... Там після трьох стоїть камінь і потім ще три блока лави. То це виходить, що якщо я просто спинюсь, то я просто в лаву полечу. Та цього не буде.
Такс. Ну, трошки бруд, замість блоки бруду поставили замість підлоги. Ну нічого, взуття хоч і брудне, але, але пройдуся. Хм, а тут уже нормальні блоки. І ось сліди якісь. Вон тут я ще на два пікселя провалююсь. Це що? Я в реальному житті чи що? Хм. Зараз тут трошки подумаю. Хм, я тут подумав. Мене жителі опять пранкували, над, пранкувати надумалися, бо вони вже, бо вони вже зробили такі пастки на нубів. От, наприклад, вони поставили коридор з Т Н Т і поставили на них плити. А вдалі була скриня, і вони подумали, що я просто пройдусь, але насправді ні. Я зламав Т Н Т, і коли я заглянув в скриню, там земля лежала. А я думав, там будуть якісь алмазики, золото, смарагди. Ну, щось типу, щось такого було, а там такого нема. Так, а ви ще хто такі? Ми якраз таки ті, які тебе запранкували. А-а-а, ми дум... А чому ти в креативі? Ми подумали, що ти в виживанні і, ви, і витратиш всі патрони. А ну-ка получайте, жителі. За те, що ви мене запранкували, щас, ой, як вам неприємно буде.
I'm gonna give you to the count of three to get your lousy, lying, low-down, four-flushing carcass out my door.
Щоб через три секунди твоєї нікчемної, брехливої, брудної і смердючої туші тут не було.
One, two,
Один, два,
three.
три.
Merry Christmas, you filthy animal.
Щасливого Різдва, тварюко!
And a Happy New Year.
Вітаю з Новим роком!
Ой, все. Я більше не можу говорити тим фільм, тим голосом, як в фільмі. Це дуже важко. А ви, бандитики, іди-ка сюди, на Кайло. Ні, я не піду, я не... Ні, я не піду, я не хочу стати смарагдовою рудою. Ні. Хм.
Ах так. Іди-ка сюди. Хм. А не зря вони автомат лишили. Я можу тут спокійно відстрілятися. І все? Щас я піду віднесу речі у свою буд... Ой, точніше ковальню. У мене тепер ще й другий поверх є. Взагалі прекрасно. Хм, от, да- от заходимо і всім доброї ночі.